В Тернопільській О Д А знають, як заохотити до мандрівок областю. Туристам запропонували взяти участь у конкурсі, де головна умова – зробити фото на фоні туристичного об'єкту Тернопілля і завантажити його на Фейсбук. Чим більше, тим краще, однак визначили і сім обов'язкових місць.
Перше місце – це ми передбачаємо замок родини Синявських, місто Бережани, друге – ратуша, місто Бучач, замок князів Збаразьких, єзуїтський монастир, місто Кременець, костел Святого Станіслава, місто Чортків, на фоні панорами міста Заліщики і Джуринський водопад, село Нирків Заліщицького району.
На фоні яких потрібно сфотографуватися з, з таким постером. От, його можна завантажити на сторінці Facebook «Тернопільщина туристична». Окрім того, буде створена окрема група «Тернопілля. Скарб незалежної країни». От, власне, це можна буде завантажити, роздрукувати чи в кольоровому варіанті, чи, можливо, там в когось хтось буде оперативно пересуватися і в нього не буде можливості в кольоровому роздрукувати, може роздрукувати в чорно-білому. На фоні семи обов'язкових об'єктів, а далі вже скільки, скажімо, дозволяє вам ваш ресурс, ваш час, ваша фантазія.
Кількість фото, які можна завантажити у групу «Тернопілля Скарб незалежної країни», не обмежена, адже переможцями стануть ті, хто завантажить найбільше фото на фоні туристичних об'єктів із відповідним постером та хештегом. Акція вже стартувала, надсилати фото можна до двадцять першого серпня.